Значить, ще хочу показати ще один лот, 1 рубль 1924 року. Ну, вроді би рубль як рубль, не, <laughs> ну але цей чуділа Віталій <laughs> влупив так влупив. 9 штук, 9 штук за рубль 1924 року. Стан, звісно, взагалі такий собі, якщо бачите, да, тут того такий, коротше, побитий він же своїм життям трохи, да. Ребро досить знищене, сам по собі покоцаний, стан такий собі, ну, звісно, краще середнього, але <laughs> 9 штук ті пані хоче, йому дали 5 тисяч і так я навіть не знаю, як так могло дати багато. А ті пані захотів дев'ятку, 9 штук за 20 грам срібла, бля. Ну-ну. І от такі во, коротше, зараз собі ті пані приходять на Віоліті, виставляють собі космічні ціни, і що ти скажеш, да?